Весна, весна, повітря дзвін і світлий небокрай, очам блакить дарує він і голосів розмай.
Зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, чарівні, найкращі, милі, дорогі.
Вродливі, квітливі, загадкові.
Веселі, ніжні, ласкаві.
Розумні, жартівливі, привабливі матусі, бабусі, вчителі, сестрички, однокласниці.
Вітаємо вас зі святом! Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на долю щасливу.
У світле та радісне свято жіноче матусю свою привітати я хочу.
Вона в мене добра, вона в мене гарна, у домі хазяйка вона бездоганна.
І слова підтримки для кожного має, та завжди в очах її усмішка сяє.
В цей день я мамусі несу у руці яскравого сонечка всі промінці.
Беру в долоні сріблясту росу і рідній матусі її віднесу.
Уся дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обніму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю.
Мамо, матенько, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Ми, бабусь, вітаємо і здоров'я вам бажаємо. Ви частіше посміхайтесь, молодими залишайтесь.
Мені заздрять, що в мене така бабуля. Ми з нею граємося, танцюємо, співаємо та веселимося. І де б ми не були, завжди до неї притулюся. Всьому в неї навчуся, бо це моя супербабуся.
Дорогі наші дівчатка, щиро вас вітаємо і усякого добра від душі бажаємо.
Я бажаєм дуже вам стати подружками нам, щоб із нами ви дружили, нас не били, не сварили.
Не ображайтесь, що буваємо вередливі, комп'ютерні ігри найбільше важливі, що часом смикаємо вас за косички, що маємо негарні, на ваш погляд, звички.
Ми обожнюємо вас і е, готові це повторити повсякчас, бо кращі ви для нас на світі квіти і хочемо у мирі дружно жити.
На жіноче свято прийшов Іван з магазину. Вечір березневий приніс він жінці подарунок. Видно, не дешевий, мотузками обмотаний в гарному папері. І до того величезний. Ледве впер у двері. Та й питає: знаєш Гната і його жінку Любку? Так Гнат купив їй до свята закордонну шубку. Вона в нього вертихвістка, ходить, як графіня. А ти в мене жінка скромна, добра господиня. А нехай Любка ходить в тій шубці, як пантера. А я тобі утюг купив, швабри і полотера.
Бабусю, йдіть на базар, купіть мені барабан. Та у нашій внучку хаті шуму й так уже багато. Я ж на ньому буду грать, як ви ляжете вже спать.
Вчора було у, мі- у жінок міжнародне свято, то ви знаєте, що мамі подарив мій тато? Щось, напевне, із прикрас, питають дитину. Краще, тато розібрав нарешті ялинку.